Така хуйня закупитися технікою, закупитися екофловами і думати, що їбать, мене нахуй не зупинити. Мій медіакартель буде, блядь, тільки розвиватися і розвиватися. Ютуби, блядь, тіктоки, 20 тисяч каналів там, там, стріми кожного дня. А ніхуя, блядь. Тут в один момент, блядь, світло роблять так, що воно тепер працює лише по 2 години підряд максимум. І банально батареї в провайдера не встигають зарядитися. І все, і я сижу ахуєвший з двома компами, 5 моніторів, 5 камер, нахуй, сижу. А куди це все діти? А куди це все, блядь, запустити? А нема куди, бо, блядь, інтернету немає. Світло є, інтернету немає. Ну, блядь, якась така хуйня, що пиздець. Ну, слава Богу, що, типу, що я в цілому можу хоча б записувати проходження. Я цього ще не робив, ні сьогодні, ні вчора. Але завтра, якщо така сама ситуація, то буду в день хуярити проходження. Так і причому, що акумулятори, типу, хороші, вони не слабенькі, вони тримають, ну скільки, блядь, скільки максимум за останній час було годин підряд відключень? Ну, 7 годин точно було. Вони тримають спокійно 7 годин. Але це все ж таки не EcoFlow, і заряджатися за 2 години вони не можуть, ну там чи за 1,5 години. І от в цьому проблема. Я сьогодні аж ахуєвший був спочатку. Просто в якийсь момент інтернету немає. У мене аж очко ледь не тріснуло, буквально за 7 секунд. 7 секунд я сидів без інтернету, в мене вже почалась задишка, почало віднімати ноги, і я, блядь, не розумію, що відбувається. Дивлюся на роутер, а там однієї лампочки немає, одна лампочка не горить. Я думаю, їбать, що за хуйня? І потім розумію, що походу... А, ні, я відкриваю браузер, і мене викидає на сторінку роутера і каже, що кабель не підключено. Я потикав кабелі там, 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 перезавантажив все, все одно не підключене. Думаю, походу, все ж таки воно не бачить самого інтернету від провайдера. І все, і потім включають світло, одразу інтернет з'являється, потім майже одразу виключають світло, бо що таке, блядь, 1,5 години. Виключають його, якийсь час інтернет ще є, і потім знову зникає. Ну, коротше, очевидно, що батареї. І так неприємно, бо я, блядь, з цим нічого не можу зробити. Типу, на EcoFlow ми назбирати разом можемо, а що ми з цим зробимо? Оптоволокно сюди не проводять, да і з оптоволокном, типу, ну, як мені пояснили, що по суті нічого не зміниться. Та сама проблема. Оптоволокно буде тримати так само, як хороші, ну, наскільки я зрозумів, так само, як хороші батареї. Я вважаю, що у Ланета хороші батареї, якщо вони тримають 7 годин. І оптоволокно буде так само тримати, і заряджатися по часу буде так само. Тому, по суті, нічого не зміниться. Starlink, ну я його, ну бля, по-перше, його не так легко, ну, типу, в квартирі з ним важко. Я думаю, що можна придумати, типу, встроїти в стіну з балкона, ну там, типу, в стіну якийсь штир, на штир оцю антенну, але все одно, блядь, ну, це дроч і інтернет такий собі. Стрім-рюкзак. Розумієш, в чому проблема стрім-рюкзака? Стрім-рюкзак стрімить з рюкзака на комп вдома. Стрім все одно йде з домашнього компа. В цьому прикол стрім рюкзака. Що це все відбувається в тебе на домашньому ОБСі. Ні, є, звісно, сервіс. Я розказував. Є сервіс, яким користуються подорожуючі стрімери. Закордонні, звісно, не українські.
Блять, звідки у українських стрімерів такі гроші? Вони користуються, окрім того, що у них рюкзаки не саморобні, як в мене, а куплені сетапи. Окрім того, що вони платять за інтернет не 500 гривень на місяць, як я, Vodafone плюс Kyivstar, а вони платять приблизно $270 за три провайдера. Окрім цього, вони оплачують сервіс хмарного OBS, який коштує 270 ще доларів, 207, від 270 доларів на місяць. Ви уявляєте цей пиздець? Хто це може собі дозволити? Рюкзак 3,5 тисячі доларів, 270 доларів пакет цього інтернету і 270 доларів хмарний OBS. Наші стрімери ну, типу, ніхто не зможе зібрати навіть 3,5 тисячі на рюкзак, якщо враховувати, що це буде все включено в нього. І в тебе буде пожиттєвий план оцієї всієї хуйні. А тут, прикиньте, 3,5 тисячі доларів, і ти, по суті, ти купив тільки оболонку. А як це все далі робити, то розбирайся. Але наскільки я бачу, оце може хтось пам'ятає, в телеграм-канал викладав стрімера з Денмарка, який у нас в Україні ІРЛ проводив, англомовний стрімер. Ну, багато хто точно пам'ятає з вас. І в нього якраз таки оцей рюкзак. І в нього онлайн такий самий, як в мене, плюс-мінус. Звісно, ну, мене це здивувало, що він запартнерився. Звісно, він з таким онлайном не зміг би собі купити і оплачувати це все. Але він якось запартнерився. Ну, я думаю, що через те, що він мільйон років стрімить, він там вже на ці твічкони ганяє років 10. Я думаю, що через, ну, нетворкінг він все вирішує. І він просто з цими Unlimited IRL, типу, добре знайомий, і я думаю, що так йому по партнерству дали. Так от, до чого я веду? Що там, їбать, я дивився, як він їздить між містами в Україні, і в нього стрім не падав. Оце мене більше за все здивувало. Бо я, типу, зі своїми двома роутерами почуваю себе доволі, доволі непогано. Коли розібрався, як все зробити, щоб не лагало, все доволі непогано. Хто не знає, в чому перевага IRL рюкзака, в тому, що в тебе два модеми, і вони об'єднуються в одну мережу. Там іде 2-4 модеми, ти оплачуєш, вони працюють по всьому світу, тобто там нема такого, що там лише в Україні, лише в Європі. Ти оплачуєш пакет на всю Україну, на весь світ. І мене здивувало, що навіть в Україні в умовах війни оці пакети міжнародні працюють їбейше, набагато краще, ніж мій Vodafone з Київстаром об'єднаний. Що прям по містах можна їздити і стабільно стрімити Full HD 60 кадрів. Це прям йобнешся. Лебіга вчора теж про це розганяв, наче корисна штука, але дорого. А що він розганяв? Це я йому розганяв. Лебіга просто нічого не розганяв. Лебіга тільки мене питав, буде працювати чи не буде працювати. Лебіга не те, щоб сильно цікавився технічною складовою. Вся зацікавленість Лебіги в технічній складовій — це, я кажу, Лебіга, має бути так. Він каже, та нахуй воно мені надо. Я кажу, блядь, Лебіга, має бути так. Він каже, та нахуй воно мені надо. І Він зупиняється на тому, що нахуй воно йому надо. І через пару місяців ми знову повертаємось до цього питання, що має бути так. Ну, в технічному плані. Він каже, та реально воно мені нахуй надо. Ще пару місяців йде так, потім знову повертаємося, він такий, ладно, давай. Що там, який ти казав мікрофон, який ти казав звуковий інтерфейс, яку ти казав камеру. Ну, типу, отак. Мене особисто трішки засмутило, що Лебіга не запарився з тим, щоб переконатися в тому, що буде точно інтернет. Але тим не менш, я все одно вважаю, що стрім прикольний вийшов і, ну, в деяких моментах попадав цей інтернет. Це не найгірше, що могло бути. Бо, наприклад, в мене був стрім з ІРЛ рюкзаком, з двома цими модемами. Ми в Яремче стрімили. І ми поїхали на рибалку в горах. Там пізда була. Там не те, що хуйовий інтернет був. Я не міг, коротше, стрім настільки часто падав. Ну як, він не так падає. Перевага ІРЛ рюкзака в тому, що він не обривається повністю, а у вас просто перемикається сцена, в мене там кліпчики показуються і все. Але стільки разів пропадав сигнал і перемикалась ця сцена, що зі всього стріму більшість, це, мабуть, ну, того стріму, це був перегляд кліпів. І я розумів, яка пизда відбувається, але інтернет настільки хуйовий там був, що я не міг зупинити стрім. Я не міг банально відкрити з телефону, прочитати чат, побачити. В мене чат не оновлювався, я навіть не розумів, чи йде стрім, чи не йде стрім. Ви розумієте? І ми там були години 3, ну, типу, нам там не було куди діватися. І 3 години я не знав, чи йде у нас стрім, чи не йде. І десь, може, раз на 20-30 хвилин пробивалося якесь повідомлення, хтось мені в цьому. Я казав голосом, і мені хтось з модерів писав в телеграмі, і мені з телеграма іноді пробивалося повідомлення, що працює, не працює, працює, не працює. І я давно хотів стопнути стрім, відкрити там, типу, віддалено завершити його. Я не міг, блядь. Оце пізда була. Але я не думаю, що в Прип'яті буде така сама хуйня. Ну, щонайменше, типу, на відкритих територіях і в будинках, не в підвалах, а в будинках, я думаю, має бути нормально. Ось. І коротше, що? Ладно, давайте вже далі. Якось я хотів про це поговорити, але тема сама до цього дійшла. Я думав про це пізніше поговорити, але вже одразу. Коротше, оце ж стрім у Лебіги. І я розумію, що, типу, є рішення, яке можна буде зробити. Ми ще після стріму з Мішою зв'язалися, я йому одразу стрім закінчився, я йому такий от текст, що і як це працює, що і як ми робимо, в чому перевага, в чому, типу, ну, мінусів, по суті, немає для Лебіги. Якщо до нього приходить тіп зі своїм зібраним рюкзаком, каже, я буду тебе знімати, якщо буде падати стрім, я буду тримати ядро і все таке, то для нього мінусів взагалі ніяких немає. Окрім того, що можливо терпіти моє їбало. То я йому пояснив, які плюси, все таке, він каже, ну, можна буде зробити. Але я бачив, що він сьогодні там, ну, я не дивився ще, але я бачив, що він там лазив по Чорнобилю. Можливо, він вже, типу, не захоче цього зробити. Але щонайменше, коли він сказав, що треба, що будемо робити, я одразу пішов шукати покращення ще свого сетапу в технічній складовій, бо я розумію, що якщо навіть не для себе, ну, я технойоб, я реально технойоб. І щонайменше, якщо Лебіга проводить їбанутий стрім з Чорнобиля, якщо я іду туди як технойоб, допомогти з цим, то цей стрім має бути їбанутим. Навіть якщо я піду просто з IRL рюкзаком своїм, такого на Укртвічі, типу, ще не було. Це вже ахуєнно. Але я хочу, щоб це не те, що не було такого на Укртвічі. Я хочу, щоб це було не гірше абсолютно, ніж на американському твічі. І це і буде не гірше, ніж на американському твічі, тому що я замовив все, що мені треба для того, щоб використовувати прямо оцю камеру для IRL стріму. І ви будете просто ахуєвші. Якщо Лебіга не зільється з цього всього, ви будете просто ахуєвші з цієї якості. Ну і, звісно, якщо все ж таки інтернет дозволить. У нас два провайдера, я дуже сподіваюся, що воно достатньо об'єднається. Стабілізація, ну, в мене руки, я ж не п'ю, в мене руки доволі стабільні. Плюс тут в цій камері непогана стабілізація. Я ось смикаю. От зараз я смикаю, вам цього навіть не видно, а я прямо так роблю. І типу, я давно хотів провести професійний IRL стрім. Ну от я таке хотів зробити, якби ми на фанкон поїхали. Я б хотів би взяти оператора. Типу, ну, я б не хотів би сам за камерою стояти. Я все ж таки теж стрімер, я не оператор просто. Ну, в мене є коріш оператор хороший. Я думав би взяти його, дати йому цю хуйню і зробити ахуєнний по якості IRL стрім. Прям з оператором, з петлічками, з цим всім. Але тут, в цій ситуації, я настільки хочу це просто зробити, що мені навіть не обов'язково це зробити на своєму каналі і самому бути в центрі кадра. Я залюбки, я хочу, щоб український Twitch отак виглядав. Отак, як ця камера, отак, щоб він виглядав. І я, блядь, готовий ходити з цією камерою по Чорнобилю, падати, спотикатися, але щоб цей стрім, щоб всі потім дивилися, навіть без згадки мене, навіть щоб не обов'язково, щоб хтось нам казав, це Трембо зробив. Просто, щоб всі дивилися і такі, єбать, ніхуя собі. Коротше, я купив батарею, коротше, камера підключена до батареї постійної. Я купив ще одну таку, яка в павербенк хуяриться. В принципі, як і моя стандартна для IRL камера. Купив хуйню для того, щоб на руку зручніше вдягати камеру. Ну, і в мене є комплект з 4 петлічок, щонайменше. Коротше, їбать, я так хочу це зробити, що пізда. Ну, а якщо не вийде, то, блядь, треба буде придумати. Ну, щонайменше ми зробимо вже свій стрім тоді. Свій IRL стрім такої якості. Просто, можливо, він буде не таким цікавим. Але придумаємо, їбать, поїдемо в магазин. В магазин поїдемо з ахуєвшою камерою. <laughs> Можемо писати на стрімі у Міші, о, це Філіп знімає. Та ви будете писати, що це Бодя, блядь. Я реально скоро, походу, зав'язую зі стрімінгом, стаю цим модером Лебіги. Я вчора, блядь, в нього стрім впав, Боді нема, я розумію, ну їбать, на мені така відповідальність, треба нахуй розважати. Я там ігри на сапки провожу, потім ігри на мути. Як вам гра на мут? Бля, я аж сам роз'їбався, якщо чесно. Вгадайте число від 100 до 100, всі, блядь, 100 пишуть і тупо нахуй весь чат. Тук-тук-тук-тук-тук. Класно було. Тільки складно було всіх зловити.